Он испарился.
О, заряд культури є.
Так, говорю, по-друге, все ж, не все, що російське, блядь, не все, що, не все, що, не все російське, що є говно, во. Просто перестаньте вестись на суспільні думки та майте свою голову на плечах. Наразі це дуже корисна річ, тим паче в нашій країні. Щоб, коли до тебе спитали, а що таке, сука, гастрит, блядь? Ти що, їбать, голова, шановний на. Ти йому підходиш, сміло кажеш, гастрит? Ну це його. Ну у мене він є. Давай, назови, назови меня Spotify, сучка. Мне нравится, когда ты меня так называешь.
У сучасному інформаційному суспільстві, де потік даних безперервно розширюється, вміння проводити критичний аналіз інформації стає ключовою компетенцією для людей, а саме навчитися диференціювати факти від думок, виявляти приховані припущення та аналізувати аргументи. І це дуже важливо не лише для ухвалення обґрунтованих рішень, а й для захисту від маніпуляцій та неправдивої інформації.
Да, з такою фігньою іпсошечку не похавати.
Ну і банально, розвиваючи своє критичне мислення, ми збагачуємо свій когнітивний арсенал, що дає нам змогу краще розуміти світ довкола себе та ухвалювати свідомі рішення в умовах непередбачуваності якогось піздеця та мінливості. В наших реаліях слово має могутність у тому, що воно здатне творити і руйнувати, з'єднувати і розділяти, надихати і пригнічувати.
Так пообіцяв президент С Ш А Дональд Байден. Блін.
Нет слов.
Воно є інструментом для вираження думок, почуттів, ідеалів, а також для обміну знанням та досвідом.
Конечно, конечно.
У своїй силі слово відображає глибину людської культури і здатність людини впливати на світ через символи і смисли. Ну давайте скажіть, що смисли – це російське слово. <clears throat> Мені похуй. А ось в нашу епоху інформаційного перенасичення критичне мислення дає нам змогу відбирати інформацію, якій ми довіряємо, і розрізняти між нею. Це допомагає уникати поширення неправдивої інформації або інформації, що вводить в оману.
Это безумие.
Это политика.
Ну добре, добре, критичне мислення не тільки дає нам змогу аналізувати надану інформацію, а й сприяє пошуку нових рішень і підходів до проблем. Це, звичайно, стимулює інновації та розвиток у різних галузях. Загалом, до речі, розвиток критичного мислення є важливим компонентом особистого та професійного зростання, який допомагає нам стати більш проінформованими, адаптивними та самостійними у прийнятті рішень. Коротше кажучи, я пропоную всім вам перевіряти інформацію та ставитися до кожного слова більш скептично, ніж є. Особливо до телевізору, і неважливо, з якої ви країни. Все залишаю на ваш розсуд, тому думайте. Ну а я пішов жерти іпсошечку.